Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу до вас звернутися з привітанням. Кожного року ми вітаємо бабусю, мамусю, сестру, тітку. Когось ми вітаємо. І в рутині наших днів ми зовсім забуваємо про наших чоловіків, про наших татусів. Тож сьогоднішнє привітання саме для вас, наші татусі. І від імені всіх дітей я хочу вас привітати з Днем тата, побажати вам завжди бути сміливими, сильними, здоровими, усміхненими та бути прикладом для своїх діточок. Шановні татусі, сьогоднішні слова звучать саме для вас. Нехай дощик цілий день йде, нехай небо хмуриться зранку, до мене мій тато прийде і сховає від дощу на ганку. Він мене пригорне ніжно, скаже добрі щирі слова. І знову сонце усміхнеться ніжно, розжине хмари. Сяду я до нього на ручки і шепну, дивлячись в очі: Тато, тато, ти мій найкращий. Тато, тато, я так люблю тебе.
Татусю, ти у мене найкращий. Татусь, ти у мене найкращий.